Вітаю! Чим далі, тим більше народу говорить про вибори. І ви знаєте, рік тому, півтора, а два роки так взагалі, не, не то що тема виборів, слово вибори не можна було сказати, слово перемовини не можна було сказати, слово мир взагалі було табуйоване. Всі, хто говорили слово перемога, були правильні, всі, хто говорили необхідність зупинки бойових дій, були неправильні, всі, хто говорили про мир, були неправильні, ну і так далі. А вибори то взагалі було жесть, то було і псошник. А навіть деякі блогери, там півтора мільйонні, два мільйонні, понаписували в себе дописи, а інтернет все зберіг, де вони кажуть, що вони будуть вважати зрадником кожного, хто буде говорити про зупинку бойових дій, про перемовини і про мир. Тепер якось попідчищали ці блогери свої пости, пишуть вже зовсім інше, адже про перемовини і про зупинку бойових дій говорить уже Володимир Зеленський. Ну а як же ти попреш, поки він при владі? Ось як він не буде біля влади, от ми подивимося, що ці всі блогери будуть говорити про Володимира Олександровича, наскільки вони відданими йому залишаться. А я колись попереджав два з половиною роки, і в мене відео навіть залишилось, де я е, говорю, що Володимир Олександрович, змініть команду біля себе, тому що вони перші будуть рвати вас на частини і будуть шукати собі нового господаря. Власне, це вже так і відбувається. І коли ми е, дивимося на деякі матеріали, на деяку пресу, то ми вже бачимо, що страх перед Володимиром Зеленським, а перед його командою, він вже знижується, і деякі видання дозволяють собі такі доволі, доволі такі відверті і доволі такі неприємні, як для Володимира Олександровича, тези. Ну ось, як приклад, <clears throat> «Українська правда», яка в цілому ніколи не вирізнялась тим, що вона прям-прям аж абсолютно провладна. І доволі цікаво завжди було її читати, тому що, ну, газета має свою позицію, і ця позиція певним чином відрізнялася від позиції єдиного марафону. І ось тут вони говорять про те, що, до речі, дуже гарна, гарне фото вони зробили, такий колаж, стоїть Байден, біля нього Юлія Володимирівна з відкритою папочкою, Байден туди дивиться, Порошенко стоїть, так поглядає на них всіх, ну, типу, мимо каси, ну, а Юля вже біля, біля Байдена. Вибачаюсь, біля Трампа, що це я? <laughs> Забули за Байдена, як про кошмарний сон. І от стоїть Трамп, Юля, а Володимир Олександрович от з такою, з таким виразом обличчя, як він записує відео до нас.
грішних, от в такому тоні. Тобто все за спиною у нього відбувається. Ну і за спиною назва цієї газети. Так ось ця стаття називається «Трамп, війна, вибори. Що визначатиме новий політичний сезон». І тут на початку вони говорять про те, що ну от, якось там тринадцятий склад, ну не тринадцятий склад, тринадцята сесія Верховної Ради, що ніколи такого не було, там і так далі, і так далі. І потім так потихеньку, потихеньку переходять до теми виборів. Зазначають про те, що ну, вибори ж неможливі, тому що війна, треба збирати там і так далі. І е, починають вони розділ виборів е, з цитат Володимира Зеленського. Я зараз вам от їх зачитаю, а ви так відчуєте. Да? І так, в Україні всі розуміють, що вибори неможливо зробити, поки не закінчиться війна, або треба змінювати законодавство. Наступна цитата. Я вважаю, що вибори відбудуться одразу після закінчення воєнного стану, або парламентарям треба зібратися і змінювати законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти. Третя цитата. Для мене другий строк не є фокусом сьогоднішнього дня. Я не знаю, як закінчиться ця війна. А далі пише «Українська правда». Усі ці цитати з кількох недавніх інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського важливі і показові. А попри те, що їхній зміст міг би здатись очевидним, вони точно відображають загальну атмосферу невизначеності всередині, всередині владної команди. Тобто не говорять про те, що виражають суспільні інтереси або виражають суспільну думку. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, там в команді президента не визначилось. Далі, будь-яке політичне прогнозування і, відповідно, спроби переформатуватись під потенційні вибори впираються в глуху стіну непорозуміння. Як, коли і на яких умовах може і чи взагалі закінчиться війна з Росією. Вся владна верхівка усвідомлює, що відповідь на це питання знаходиться в Україні лише частково. Частина відповіді залежить від союзників у Європі та НАТО, але найвагоміші аргументи в руках нової адміністрації Дональда Трампа. Українські посадовці, які мають контакти з новою командою, не знаю хто це, переконують «Українську правду», що на момент інавгурації оточення Трампа він сам були рішуче налаштовані знайти варіант закінчення війни. Команда хоче швидко з нашою війною розібратися. Америка от закінчила конфлікт в Ізраїлі, і вони хочуть так само швидко закрити для себе наше питання. Є таке нагальне, загальне враження, переконує співрозмовник у команді Зеленського. Ну, Америка нічого не закрила в Ізраїлі, це раз. Ізраїль сам все зробив там. А, і там ще нічого не закінчилось. І приписувати це Дональду Трампу, ну, точно не можна. Так, при всій моїй повазі, ви знаєте, до Дональда Трампа.
А, і далі вони починають говорити, а що ж робити далі? І тепер вже свіже знайомство з тим же Трампом молодшим та іншими трампістами цілком могло б стати одним із каналів неформальної комунікації, або принаймні змусити відстрочити плани Банкової щодо повної нівеляції впливу Арахамії на систему. Не гоже повністю мінусувати людину, яку посадили на почесне місце під час інавгурації а, президента С Ш А. План по Україні буде формуватись у Трампа передусім у ході його контактів з російським диктатором Путіним. Як переконують співрозмовники «Української правди» в дипломатичних колах, Україні відомо, що С Ш А уже готують телефонний е, дзвінок Трампа і Путіна. Банкова воліла б, щоб до цього американський і український президент звірили годинники і узгодили стратегію, стратегічну візію всього переговорного процесу. Але чи так само вважають в Білому домі? Питання поки відкрите. І от далі говориться там про нафту, туди-сюди, і пішли до теми перемовин. І виявляється, що стамбульські перемовини, стамбульські домовленості, вони все ж таки не сходять з актуальної, з, з актуального порядку денного і не можуть їх забути. Напевно, там щось таке було досягнуто, але якось було зірвано. І от що там? Ніхто не знає, коли і що буде, але всі вже забігали, бояться пропустити старт і бути не готовими. Але все залежить, чи зможуть росіян посадити за стіл і про що домовлятись. З іронічною посмішкою відповідає на питання «Української правди» про початок виборчого процесу впливовий депутат «Слуги народів». Народу. Друзі, вони вже готуються повністю їздити вам по вухам. Вони готуються, вони викупують бікболди, вони наймають а, відповідних е, людей, які будуть займатися передвиборчою кампанією. Вони роблять все для того, щоб ви обрали їх. Вони вже не турбуються війною, вони не турбуються вами, вони не турбуються безпекою, вони не турбуються нічим. Вони турбуються єдиним – виборами. Це все, що їх турбує – вибори. Далі, на початку вторгнення а, Росії готовність українців оборонятися і воювати до виходу на кордони дев'яносто першого року зашкалювала. Власне, це було однією з причин, чому майже погоджені стамбульські домовленості були відкинуті президентом Зеленським. Виявляється, стамбульські домовленості були, хоча частина української влади їх заперечувала, але виявляється, що їх хтось відкинув. І «Українська правда» пише, як тоді говорив «Українській правді» один із членів української делегації, а там їх не так було багато, президент не захотів підписувати такі програшні умови, бо його б не сприйняло суспільство. Кого його, чи то умови, чи то президента, невідомо. Але за це Україна розрахувалась сповна. Дуже багато загиблих, дуже багато втрачених територій.
Тому хтось, напевно, Володимира Олександровича ввів в оману. І я так здогадуюсь, хто це, пам'ятаєте оцю кудряху? Оцю кудряху таку, таку, дітей називали, Києвом водили його. А коли ваш покірний слуга запитав, чому приїхав Борис, так на мене так напали, що я думав, що я єдиний, хто не розбираюсь в геополітиці, в геостратегії. І я єдиний в Україні, який розуміє, що Борис Джонсон привіз тоді війну і сказав, що будемо воювати. А всі українці були впевнені, кордони дев'яносто першого року ось, Москва, он вже скоро беремо, візьмемо. А тут ще один дядько, який все розказував про два-три тижні, про дві-три ракети. І ми були впевнені, ось воно. А тут якийсь блогер неадекватний, професор, твою мать. Ми вже мали професора, так мені казали. Вже був професор. Замовчи, хто ти такий? Яке ти маєш право? Отак було. Отак було. І дивіться, як все стало на свої місця. І прикол в тому, що сьогодні професор має нуль цілих нуль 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 дві десятих відсотка рейтингу президентського. А ті люди, які вам брехали, мають всі шанси і подалі опинитися у владних кабінетах. Незважаючи на те, що сьогодні ви вже за мир. І це показує, до речі, Українська правда, яка ссилається на якісь там соціологічні дослідження, я їх не буду навіть приводити. Сьогодні вже українці за зупинку бойових дій. Тому сьогодні буде наступне. Сьогодні а, ті, хто а, продовжить їздити вам по вухам, а я ще раз пояснюю, це одні й ті ж самі люди, тільки в них обличчя різні. Вони назначать відповідального, умовно, це буде Зеленський, наприклад, або Єрмак, або Арахамія, або Подоляк, когось виберуть. Назначать винного, скинуть на цих людей всіх собак, і ви будете аплодувати тим людям, які будуть це публічно казати. Вони ж будуть вам казати, що війну зупинити, податки знизити і так далі. Льо-льо-льо-льо-льо. У них є маркетологи, у них є іміджмейкери, телебачення, різні правди, все є. І ви за них проголосуєте. А далі не ображайтесь. Далі не ображайтесь, бо ви знову довірите владу людям, які два роки тому назад змусили вас вірити в кордони дев'яносто першого року, але вони були в тіні. Не завжди, до речі. Сьогодні вони зрозуміли, що ви хочете, вони провели всю необхідну соціологію, і вони б'ють вам саме в ті точки, які ви хочете чути. І ви їм аплодуєте.
І зараз я не захищаю Зеленського. Я давно звертався і публічно до нього, і пояснював, що потрібно робити. Ну, знаєте, тут таке. А, у нього своя голова. Зараз я звертаюсь до вас, щоб ви зрозуміли, вас знову обманять. Тому що ті люди, які сьогодні так яскраво виступають уже проти чинної влади, насправді хочуть тільки одного. Щоб ви побачили, які вони в доску за вас, і проголосували. Вже було це. Це було. Було спочатку проти Кравчука, обрали Кучму. Ну як вам, нормально? Потім Кучма геть, пам'ятаєте? Обрали Ющенка. Вам легше було? Потім був Янукович. Потім було банду геть. Пам'ятаєте? Банду геть. Було? Було. Обрали кого? Майдан привів Порошенка. Ну і купу всяких дивних депутатів, де Верховна Рада такої ще не було. Ну ми тоді думали. Зараз така Верховна Рада, що відносно неї ота Майдановська Верховна Рада, то ще й нічого. Потім був стадіон як стадіон. Всіх розвели на протест проти Порошенка. А сьогодні вас продовжують розводити на ту ж саму тупу схему. Тепер ви всі будете проти Зеленського. І проголосуєте за чергового, чергового, пухнастого кота в мішку. Я не можу вплинути на це, тому що вас мільйони. І ви прийдете і проголосуєте. Я не можу. Але я намагаюся. Підписуйтесь, бо я не проти когось. Я за український народ. Я за нас з вами, за справедливість, за зниження податків, за те, щоб ми були інтелігентними, інтелектуальними людьми, за те, щоб ми були дійсно суверенними, а не накачували Україну всякою фігньою. Ну вам цього говорити не будуть. Вам будуть говорити, що ви повинні бути проти, проти Зеленського. І це вас буде об'єднувати у виборах нового месії. Ну, а потім знову проти нього, знову проти нього. І я повторюю, це одні й ті ж самі люди. Розводять вас на безкінечний протест. Тому що об'єднати людей проти когось набагато важче, ніж об'єднати їх заради чогось. Я іду другою місією. Нехай це буде п'ять років, нехай це буде десять років. Но я доб'юсь того, що я об'єднаю вас заради нашої країни. Як це зробив, до речі, Трамп. Ідея «зробимо Америку великою», тільки в них це знову. А нам потрібно зробити Україну великою. І на протестному електораті це не зробиш. Ну я боюсь, що цього разу ви зробу, зробите знову ту ж саму протестну помилку. Підписуйтесь, хто зрозумів мої слова.